Так, вітаю. Кому потрібна силочка, звертайтесь, я скину. Онлайн-чистки. Для цього потрібно написати мені в Телеграм або Вайбер силочку на групу в Телеграмі, де я роблю в парі з моєю донькою. Я зроблю чистку ваших сфер. І там буде відкриття путей, дорог. Чистка дорог, чистка там, де дороги, там і сфери. Я все об'ясню. Кому цікаво, звертайтесь. Пишіть Телеграм, Вайбер, щоб я вам скинула силочку. Не забуваємо, що чистка буде затратна і там буде потрібно скинути невеличкий донат. Після чистки я поставлю захист, якийсь час. Та й взагалі не лишній буде. Так, а зараз давайте подивимося. Інформація для кого зараз буде актуальна, хто хоче знати, що зараз у вас відбувається і що буде. І так, дивимося. Ну, більше всього я дивлюся, тут дивиться людина, можливо, воєнна, яка по справедливості не може, в якої дві є, як кажуть, дві людини значимих в вашому житті. Дві жінки. Це може бути як і жінка, так і друга жінка. Так, і що у вас на даний момент бентеже? Сім'я. Ну, ви хочете уйти з сім'ї. Тут такий варіант проігрується, якщо дивиться чоловік. Хочете уйти в неізвісність. Як я кажу, по Мюнхгаузену, бачите, зробити. Вихід. Так. Тому що вам уже, як кажуть, надоїло боротися. Тут я дивлюся, ви знаєте, для деяких проіграється такий варіант, що з, мину, з, з бившою жінкою чи з бившою коханою людиною вас уже, як кажуть, ну, перестали ждати. Це раз. І вам хочеться вже прорива такого плодородного, як кажуть, якогось, тобто, не, ну тут як в прямому смислі може бути вагітність, вагітність жінки вашої на протязі місяця, узнаєте. Але ж, але чому? Ну да.
Це вам буде як вісточка, вам скажуть. Це проігрується для чоловіків, які хочуть вийти з одних відносин, як кажуть, і зав'язати другі. Більш, як кажуть, по вашому, як ви бачите, по сонцю. Більш для вас підходящі, другим словом. Тому що в минулому у вас, я дивлюся, у вас, бачите, ви себе одинокі чувствували в тих відносинах у прошлих. Пуста, бачите, пуста кровать для вас. Так, добре. Що вам чекати? Угу. Ну, не забуваємо, що ці відносини нові, які у вас з'являться. А вони у вас по-любому будуть, я дивлюся. Ви ж не забувайте, що тут, <laughs> можливо, людина вас буде, як кажуть, бачите, по льву з маніпуляції. Тобто ваші якісь, ваш характер укращать, бо ви як по льву сильно такі різкі, можливо, в чомусь. Да, так. Це вам не дуже нравитиметься. Але ж, але ж, пропонуватимете жінки другій, бачите, другому коханню, що у вас буде друге кохання, сім'ю, або, можливо, це ви хотітимете так сім'ю, да, подарками будете одарювати. Так, так, так. Так, або це людина, яка з'явиться, така жінка, дівчина, яка любить подарунки, а у вас поки буде як по грошах не дуже. І хотітиметься, ну, поки, як кажуть, не так по грошах буде ем, це устраювати. Так. Угу. І дорога тут виходить. Тяжело, тяжело буде. Але дорога вам виходить. Через таку опасність. Ну, ви щоб знали, що дорога, бачите, опасність, надо осторожно. Так, що вам ще чекати? Угу. От хотілося б, як кажуть, сказати, ну тут більше інформація от іде для такого чоловіка, який більше всього воєнний, воєнна якась структура. Тому що я бачу, тут людина постійно Як попадає м, шлях такий у вас жизненный зараз на даний момент, що ви в опасності, потім як в ізоляції, потім опять опасность. Ну, выход після якогось сраження, бачите, выход з победою і победа над врагом. Тобто все нормально. Так, ну давайте ще подивимося, а ще для кого буде ця інформація цікава, що вам чекати. Для одної, як кажуть, для одних людей я сказала, проігрується інформація, дана була для воєнних більше, военнослужащих. Так, людей, чоловіків. Так, тепер подивимося взагалі, що вам чекати. Опять карта мужчини. Або це до жінки їде мужчина, дорога. Да. Любовна дорога. І десь далеченько людина, тобто одна людина, якщо це чоловік, то йому треба десь їхати, ну, дуже далеко. Ну, як далеко? Ну, в другу область, в другий регіон, я дивлюся. Ну, тут може ще бути і за границя. Так, добре. Що чекає вас? Що я й казала, буде предложення, якесь вас чекає рішення якогось діла, але воно ще буде як п'ятдесят на п'ятдесят, ще не вирішене. Але по судьбі воно, воно рішиться. По судьбі. По-любому рішення буде за вами. Так. Ой. Постоянно інформація йде. От мені з потока, що постійно будуть якісь обсуждення якихось неблагоприятных событий, тяжелых, тяжких, бачите, по кресту. По, ну, це, да. Так. Можливо, ви будете ділитися або получите якусь інформацію тяжку. Ну, для вас, восприятие для вашого. Так, добре, що ще? Ну, по обману тут переміни йдуть. Хоча я хочу сказати, тут ще, ще йдуть такі переміни для когось по поводу здоров'я свого. І тут рішиться. Тут тільки обращення треба буде, бачите, до врача, ну, тобто до людини, яка рішить вам оцю проблему по здоров'ю. Так, що вам ще чекати? Ну, тут є якісь ще передають опасності, тобто якісь хлопотливі такі известия вам ідуть. Можливо, за жінку, або жінка це получе на протязі місяця з башні, з, з, від власті, якісь хлопоти, щоб, ну, причину це для неї, я кажу, треба щось буде рішати, предприймати, якщо це дивиться жінка. Так, добре, які ще переміни?
Ну, ви знаєте, хто сто- строє вам кузні, я дивлюся перед цим, по поводу грошей, виплат, возможно. Там козні є, да, там якісь е, документація якась не, недостовірна, то тут іде по-любому, за великі гроші рішення. Да. Так. М. І ще така йде інформація мені. Хто планує переїжджати, будь ласка, переїжджайте. А тут планують люди переїжджати. Бачите, з, з одного дому, возможно, десь пе- переїзд. Ну тут треба робити переїзд, як ми вже розуміємо чого. Так, давайте ще подивимося, що ще чекати. Що ще чекати вам. Хоча я б сказала, краще менше, ну точніше. А можна розказувати тут довго. Ну, це вже на особистій консультації чи діагностики. Так, добре. Давайте подивимося ще, що вам чекати найближчим часом. Ну, сто процентів для когось іде вагітність. Жінки, які дивляться мене, чи дівчата, тут іде вам як по предсказанню, що вам уже предсказували, що буде народження дитини. Так, так, можливо, хто не міг народити, то тут народження йде по предсказанню. Тут так випадає. Можливо, вам предсказували, що у вас буде дитина, і тут сто процентів вона буде, народження дитини. Так. Ще інформація йде для людей, які, можливо, в минулому осталися, потеряли. Бачите, чи дітей, чи сім'ю потеряли. Тут йде для вас як подарок. От якась вісточка, ну, дуже добрий подарок, мені це нравиться, що ви ще будете його як розглядати. А що це? Ну, подарок внезапний, якийсь для вас подарок іде, да? Де буде вибор, вибор. Але я предупреждаю сразу, подарок іде вам за страждання, ну, щось зв'язано із втратою, чи то втратою сім'ї, втратою коханої людини, але треба бути обережним, тому що за вашим подарком, бачите, треба ще, як кажуть, його трошки, ну, як вона прийдеться отстаювати. Ілі там два чоловіка ще буде за цей подарок.
Сто процентів, як би не було, плохо. Я бачу, що буде плохо, що вам цей подарок тяжело, як кажуть, ну, з, е, тяжким трудом достанеться, але дивіться, це вас як і ізлічує, бачите, ви получите як уже исцеление. Тобто через оті страждання ви ісцеляєтесь і виходите в карту, дивіться, сонця. Це дуже гарно. Можливо, хтось, якщо потеряв свою половинку, то найде, як кажуть, партнера. Або воссоединення зі своїми дітьми, дивіться, по сонцю, це дуже добре. Можливо, хтось там не мог десь доїхати. Або переживав за дітей. Та тут дуже добрі карти йдуть. Так, а що по предсказанню по судьбі йде? Угу. По предсказанню по судьбі вам іде. Отстане наконец-то те чи та. Ну, походу, треугольник отпаде, любовний. Треугольник – це або выход ваш з цього треугольника, де були одні маніпуляції вами. Так. І це якось, ви знаєте, це якось буде так різко, після якогось, можливо, поступка людини, що ви вже, як кажуть, ну, задовбаєтеся, <laughs> вирішите, як кажуть, вже брати вище планку, і ви знайдете людину, яка буде вам, як кажуть, ну, кубок, бачите, людина подима кубок, це більше кубкового короля для себе. Да, цей король буде по дьяволу. Тобто це неізбіжні будуть такі ситуації, зустрічі з цим кораблем. Можливо, да, да. Які оставлять, якщо я так говорю, ну, мабуть, так і буде, що будуть ці стосунки, але вони, як кажуть, вам оставлять якийсь такий відпечаток. Будете помнить надовго. Походу, дуже добра людина буде. Все, все одно для когось проіграється, що дуже добра людина, що буде вас, бачите, як боготворить по дьяволу, желать. Так. Ну, я думаю, далі немає смысла. Треба на добрій карті остановитися.
Так. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Пишіть мені Телеграм, Вайбер, кому потрібна особиста консультація. Буду рада вам допомогти. Звертайтеся. До скорої зустрічі.